Доброго вечора, козаки. І це в нас Madness Day. Так-так, Madness Day 2025-го. Вітаю вас. І це одна з ігр, яких вийшла у Madness Day. Я поки що тільки бачив дві, самі перші, якби цю і ще одну. І просто, <clears throat> як то казати, та гра для мого ноутбуку не дуже то грабельна, тому що там треба якби мишка, а в мене її немає. І мені досить важко в неї грати. Так що я вибрав цю, вона більш проста. <clears throat> Коротше, нас заказують сосиски в тесті, як ви пам'ятаєте, ой, хот-доги, як ви пам'ятаєте, з <clears throat> сьомого епізоду Madness Combat, якщо не плутаю, то це у нас типу тот самий чувак, який продавав ці сосиски. Па, шериф. Кстати, тут є рідкісні персонажі, з'являються іноді. І треба правильно запороти. У мене є тут годинник, як ви бачите, в лівій верхній частині екрану, <clears throat> якщо не плутаю, правильно сказав. То я якби сосредоточений на цій грі. От у нас трійки. Капець, я не пам'ятаю, як це готувати. Що він такий? Це так, так, так. Добре. Так, так, так. І ось так, правильно? Фух. Є мій рекорд 51, типу, обслужений клієнт, якщо не плутаю. Тут якби в цій грі є 4 фази. Як це готувати? Це у нас кетчуп і так. Так, так, так і ось так. Правильно? Фух. <clears throat> Тут якби є 4 фази в цій грі. Ну, якби перша, як ми тільки починаємо цю гру, і постійно все буде усложнюватися. Ускладнюватися. Блін, я вже запорюю цю гру. Як? Ой, блін, я не пам'ятаю, як це готувати. Якщо не плутаю, ось так. Це ж воно? <coughs> Фух, чилі, так. Я буду, напевно, коментувати, що я роблю. Так, у нас це з чилі, а це у нас супер. Супер робиться ось так. Я, якби, як ви бачите, вже, напевно, я в цю гру грав. Це у нас вже третя фаза. <coughs> Таке, що про неї розповідав. Ну і стрьомна музика зараз грає. Блін. Я не знаю, як це коментувати. Що? Як? Чого? Так, так. Правильно? Фух. Та не ту, блін! Типу емоціонально чи не... Так, ви здіваєтесь. Як так? В супер треба приготувати, щоб було легкіше. Давай швидше. Так, супер, а потім у нас іде ось ця штука, кетчуп, горчиця і огірок. Так, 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 так. О, успів. Так, це у нас просто сосиска в тесті, і потім у нас ось така, правильно? Давай швидше, швидше. Що? Так, четверта фаза, правильно. Так, це у нас, що? Як це готувати? Ось це готувати просто. Це типу... Що я забув, як це готувати вже? Давай, кетчуп, швидше, воно мене зараз застрелить. Фух, це у нас лимонний сік. Так, раз. Булка, це у нас кетчупом і напів. Тобто це у нас напів в наш бос. Проста булка з сосискою і з гірчицею. І тепер йому ще цигарки треба. Правильно так? О, фух, ну цей запас. Легкий. Прикольно, це наш коріш. <laughs> Можна так сказати. Стаканчик з пепсі, так? Одна з чилі, інша з кетчупом. Тобто зараз кетчуп, і потім у нас ще вишневий сік, правильно? Так, Сенфорд. Так, одна проста, а друга напівбос. Напівбос працює ось так. І один, який це сік? Не пам'ятаю. Одні цигарки йому, інші також цигарки, і один вишневий сік. Так, це у нас, точно. Якщо я не плутаю, то це у нас ось так, ось так і чилі. Цигарки також йому даємо. Потім у нас сосиску з кетчупом, правильно? Далі у нас що? Так, взяв потім раз, два. Типу, а потім ще що це? Як це готувати? Я не пам'ятаю. Це напів... А, ні, це не напівбос. А це у нас гірчиця з Ні! Не спів, не спів. Але це було прикольно. 55! Тобто новий рекорд. За 5 хвилин? Серйозно? Типу таке коротке відео? Чи його краще трошки розбавити ще одним? Спробую побити вже мій, типу, новий рекорд. Типу, серйозно, ця гра так швидко працює? Типу, у мене тільки 5 хвилин відео пройшло. Я думаю, зараз на 10 хвилин запишу, типу, відео. Ну, поки воно розганяється, воно тут таке все спокійне, прекрасне. Ах, класно.
Блін, це вже важкий. Що ж таке? Я коли спочатку грав, в мене було дуже емоціональні, типу, ідеї, але я, типу, не знаю, як це емоціонувати, щоб на мене не подивилися як на психа. Типу, якщо я буду просто так розповідати, як будто я тільки для того, щоб пограти в цю гру, то, скоріше за всього, я взагалі нічого не казав би. Я б хотів би якось емоціонально, якось цікаво. <clears throat> Але щось не знаю. Короче, треба швидше, блін. Так, це у нас з гарячим кетчупом. Чому саме гарячим? Та ви здиваєтеся, не хочу цю. Так, і ось так. Правильно? Фух. Це у нас напівбос, якщо не плутаю, так? Давай швидше, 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 швидше. Щоб відео більше записалося. Ні, це не та. Неправильно, щас він не застрелить. З острим кетчупом. Блін, Деймас. Ти чому ти опять прийшов? Давай швидше, швидше, швидше. Так, це в нас. Так, так. Так, і ось так. Напівбос, так? О, повний бос. Блін. <laughs> Повний бос. Так, ось так, ось так і ось так. Якби вже я рецепт ті читав. Трійки, блін. Ти падлюка мене щось розіграв постійно. Що? Дві? Це у нас дві на... А, ні, не дві на півбоса. Це у нас дві луковиці. І ще один. Давай швидше, щас не спію. І все. Що? <laughs> Я знаю цю людину. Я перший раз в мене він попався. Гарячий кетчуп, правильно? Якби це ж фанати цієї гри робили. Фанати Madness Combat та, в принципі, ком'юніті. Я в перший раз його тут побачив. Тут є раритетні персонажі, постійно з'являються. <clears throat> Так що тут класно перегравати. Це було прикольно, це ж, блін, я зараз не зможу, напевно, сказати, тому що зараз сосредоточено на цій грі. Блін, забув. <clears throat> Габріель, якщо не плутаю його звати, ні? Цигарки, та, блін, ну що, навіщо це ще складніше? Так, це у нас ось ця супер штука і стаканчик з лимоном. Потім у нас стаканчик з зеленим лимоном. <laughs> Не пам'ятаю, як він називається. І одна обична, одна гостра. Так. Потім це у нас що таке? Це у нас луковиця, якщо не плутаю. Потім цигарки можна дати, і потім одна досить проста з цими, не пам'ятаю чим. Слиш, з якого чорта шериф став цигаршиком? Так, кетчуп, так, правильно?
Я, кстати, тут не доходив, може тут ще є одна фаза, але я до неї ще не дійшов. Це було дуже цікаво. Та блін, я зараз не співаю. Типу, мені коментувати то, що я роблю, чи щось, блін, розповідати цікаве. Так, йому цигарки, потім стаканчик з вишнею, так? Ще раз йому цигарки, тобі вже цигарки, вибач. Так. Давай швидше, блін, я не співаю, блін. Чи мені краще вже на мою тактику улюблену дві цигарки на тобі. На тобі і ще одну таку з кетчупом, да? Фу. Цигарки. Може краще я вам тільки цигарки буду продавати, ні? Це в нас Кока-Кола. Я оце постійно ошибався, тому що... Що? Так? Фу. Ай, блін, коротше, не буду казати. Гарчиця. Потім в нас цибуля. Так, цибулька. І потім у нас іде напівбос. Ой, який напівбос? Ну, типу, ну хоч не спів. Ні. Трішечки не спів. Новий рекорд 59. Фух. Краще ще раз продовжити це відео чи закінчити, то просто може у мене не хватить. Коротше, давай швидше. Чим швидше я почну, може десь тут зразу помилюся, ну щоб був контент, то просто в мене якби, якщо так подумати, що кожний гра на 5 хвилин, то це якби досить кльово. Ну, чи я спію це зробити все? Давай швидше. Чи мені зразу зараз помилитись? Я, напевно, якщо подивлюсь на час і не вспію по часу, то я, напевно, зразу... Ой, блін, то швидше! Зразу помилюся. Тому що, блін, ну я не співаю. Ух ти ж, йо-моє. Чому сам так ти сюди приходиш? Постійно, блін, тепер наш коріш прийшов, а потім ще раз опять таку штуку кетчупну. Потім у нас напівшмеха мега сирову булку. Пусть так у нас буде. Опять напів мега шмеха сирову булку. Big Boss. <laughs> Пусть буде так. Лук, зелень, це. Потім у нас опять бос. Ну я ж так не співатиму буду. Це якби і своєобразно файно. Що ви здіваєтесь? Я не співаю вже. Зараз помилюся десь, мені кажеться. Так, це у нас потім, як це готувати? Ось так, ось так, і ось так, і ось так. Це напівбос, якщо не путаю. Так, одну з гострим, іншу прям мікс. Пусть буде у нас так. МК якраз. Дві напитки, Кока-Колу і Не знаю. Так, булку у нас ось таку булку. Потім у нас що? А, сік, точно на тобі. Це у нас по два соки. Цей. Ось цей. Давай. А потім ще один сік. А може краще вже закінчувати. То просто я не знаю, скільки вже часу. Я хотів би поглянути на час. Ну, якщо не буде 2 хвилини, прошу так, цигарки. Зараз буду відволікатися постійно на час і програю. Так, у нас цигарки. Потім гостра. Так. І потім у нас іде напівбос. Я ж вспію, я знаю, ну просто мені якби треба закінчувати відео. І мені кажеться, що я це не дуже гарно зробив. Так, це у нас цибуля. І у нас потім іде також якийсь інший, сировний магнат. <clears throat> Блін, треба вже закінчувати відео, то, блін, я ж зараз не спію його аплодити на YouTube, можна сказати так. Ну, давай ще когось рідкісного якогось хлопчину на кінець, щоб було цікаво. Так, цигарки, цигарки. Давайте прям три боса, щоб я це не спів приготувати. І закінчу. Гра, давай швидше, три боса прям. Опа, майже що. Я зараз по любасу, напевно, ошибуся. Так. Потім кетчуп давай. Я не спію. Як то я казав, я не спію. Так. Фух. Добре, гра закінчилась. 50 всього лиш набрав. Тю, в мене ж було 59. Ну добре. На цьому буде, я напевно, завершати. Велике дякую за просмотр. Так, вибачте, за перегляд. Не знаю, типу, гарного вам Madness дня, хоча я це вже знімаю досить вночі, коли Madness Day, можна сказати, що пройшов, але все ж є. Ну та бережіть Україну, слава Україні! Типу, доброї ночі козакам.